Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про аромати на свята та як їх підбирати. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про багато-багато класного іншого. Ем, я вам хочу сказати, що е, якихось, я не знаю, правил не існує, бо кожна людина, е, вона відрізняється від іншої, і у нас у всіх свої смаки, але є такі речі, які я сама для себе е, виявила. Е, і я просто хочу, хочу поділитися їми з вами, для того, що може хтось робить такі помилки, щоб їх трішечки якось е, не робити, е, коли у нас свята. Я зараз буду розповідати про свята різдвяні, бо я святкую Різдво, але якщо ви не святкуєте Різдво, в принципі, ці самі е, речі, вони можуть бути е, прикладені, так би сказати, до інших свят. Стовідсотково. Е, перша річ, я ніколи не експериментую з ароматами. Е, коли я знаю, що я піду, наприклад, кудись святкувати, я ніколи не візьму пробник без затесту і не напшикаюсь їм. Бо, і, і знаєте, ось про свята різдвяні, так? Холодно ж, ну, грудень же ж холодно. І коли я, наприклад, іду зустрічатися з подругами, це буде так, що ми, наприклад, на вулиці зустрінемось, а потім ми підемо чи поїсти, чи щось випити кудись в, там, в заклад. Тобто холодно і не холодно. Тобто аромат реагує і на це теж. Якщо ви не знаєте, що це за аромат, якщо ви ніколи його не, не тестували на собі, якщо ви просто наслухалися, що, що вам там розказали блогери про те, що це найкращий аромат на свята, ви ніколи його на собі не е, тестували, і тут ви пішли до магазину, ви щось там купили собі і вам е, заклали цей пробник е, у подарунок, і ви подумали, вау, ось я в ньому і піду, не робіть цього, не робіть. Бо це, це так само, як, от, знаєте, ви кудись їдете е, у подорож, і ви вдягаєте нові е, чоботи. І, і навіщо ви це робите? Ну так, ладно, двісті-триста метрів ви ще пройдете, ну може два кілометри. А потім що? А потім це буде страждання, це будуть натерти ноги повністю, е, і ви зруйнуєте собі увесь день, ви зруйнуєте собі усю подорож. Е, Подорожувати потрібно в тих е, чоботах, в чоботах, які ви знаєте, які вже прибиті, при, прибиті під вашу ногу. Ну, коротше, ви зрозуміли, таке саме і з парфумами. Не експериментуйте з парфумами, бо вони, ви не знаєте, як цей парфум буде реагувати на тепло, на холод, як ваша шкіра на нього буде реагувати. Може, вам в ньому буде некомфортно, наприклад. І все, про що ви зможете думати, це протягом всього часу, це що ж на мене це за аромат, як мені погано, а це, а, а може бути і погано, і, і голова піти обертом теж може. Так що не потрібно, не потрібно робити цих експериментів. Але якщо ви все ж таки людина, яка робить експерименти, яка не цурається експериментів, тоді ем, я, ось, на, наприклад, ви хочете щось таке трендове собі на, на свята. Е, візьмемо цей аромат, наприклад, це у нас Stellar, Angel Stellar від, від Mugler. Ось так він виглядає у мене. Це у нас бергамот, фісташка та пачулі. Дуже симпатичний аромат, і я тоді вам раджу, купіть собі отакий невеличкий, невеличкий розмір аромату. Не купуйте собі велику пляшку, бо ви не знаєте, чи ви будете його потім носити, а може ви його не захочете носити спрямовано, тому що ви захочете, щоб цей аромат був е, просто прилиплений до тих спогад, як, які ви зробите ось е, протягом усіх свят. Тобто у вас, у вас він буде асоціюватися з цими саме святами цього року. Так що в будь-якому разі, якщо ви куп- хочете купити собі щось новесеньке, щось таке, я вам раджу купити собі невеличкий розмір. Невеличкий розмір, щоб потім не думати, ну навіщо я витратила гроші так багато на, на цю, цю пляшку, яку потім навіть не буду, ем, не буду її використовувати. Не буду її використовувати. Потім, е, я коли е, обираю собі аромат, я ніколи не відходжу від того, що мені подобається. Тобто я знаю, які ем, аромати мені подобаються, які ноти мені подобаються. І ем, останнє, про що я хочу думати, це мій аромат, коли я святкую, чи коли я там з подругами, чи з родиною. Я не хочу думати про це. Як я не хочу думати, наприклад, про туш, яка у мене там може там щось чи потекти, чи, чи щось таке. Я не хочу про це думати, тому я обираю завжди туш, яка, якою я впевнена, що будь-яке, навіть я, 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 це я зараз у, у лінзах, а так я кожен день з того часу, як я прокинаюся, до того часу, як я іду, іду спати, я завжди в окулярах, завжди. Ну, ось тільки зараз, бо я е, роблю відео.
Я в лінзах, а так у мене окуляри. І якщо ви, ви носите окуляри, то ви знаєте, що коли спекотно, під очима може бути так трішечки така вологість. Ем, я хочу, щоб туш моя була, що я знаю, що вологість або холодно, що б не відбулося, щоб вона працювала і не робила тут мені нічого. Таке саме. Така сама вимога у мене і до, до, до парфума. Щоб, що б я не робила, я хочу, щоб парфум на мені був, сидів класно. Ось, і для, для цього я не відходжу дуже далеко від того, що мені вже подобається. Мені дуже подобається, я тут взяла ось тут п'ять нот різних, але дві ноти, ті, ті, які я дуже люблю, цитруси та білі квіти. Але розпочну з е, ванілі, наприклад. Оце дуже красивий аромат, це Burberry. Це Burberry Goddess, це ванільний аромат, дуже-дуже красивий. І зрозумійте, що вже цей аромат, вже він сам, він може бути ароматом на свята сто відсотків. Але в цьому ароматі я вам зараз розкажу, що тут є. Тут у нас є ваніль, лаванда, какао, імбир, ваніла кавіар, це ікра, ікра ванільна. Ну, коротше, це такий, як він називається, стручок оцей ванільний. Оце такі чорненькі цяточки, оце воно є. І е, абсолют ванілі. Тобто це дуже класний ванільний аромат. Дуже-дуже красивий, і вже в ньому можна піти на свята сто відсотків. Але якщо я хочу щось більше, трішки більше, я оберу щось таке, як Ваніла Тана від Gritti. І не розумійте мене неправильно, я, наприклад, в цьому ароматі ходила е, просто в якийсь там рандомний понеділок. Тобто це не те, що це аромат на свята. Але я вам зараз про- про- прочитаю ноти його, і ви зрозумієте, чому. Тут теж є ваніла абсолют, абсолют ванілі. Тут теж є оці цяточки чорні, е, ікра оця, оця ванільна. Плюс у нас є орхідея ванільна, плюс у нас є біла орхідея, тонка, амб, амбра, іланг-іланг, баобаб, сандалове дерево. Тобто у нас це все є, але воно більш інтенсивне. Тобто, знову, я не кажу, що ці два аромати це дюпи, ні, але вони сто відсотків в одному і тому ж напрямку. Це ваніль і це ваніль, це яскрава ваніль і це яскрава ваніль. Тобто вони ванільні аромати, вони яскраві аромати. Цей яскравіший, цей сладкіший, цей більш такий вау, цей більш м'якіший аромат. Тобто, як ви бачите, я не відходжу далеко від того, що мені подобається. І оце, як на мене, це найголовніше, що нам потрібно роб- робити. Нам потрібно залишитися в тому, що нам подобається, для того, щоб максимально відчувати себе комфортно. Для, ну, на свята ж, бо ми хочемо святкувати, ми не хочемо думати, боже, боже, чим же ж я там надушилася таким, що я вже не можу.
Ем, другий варіант – це у мене е, чай. Я дуже люблю чай. І я не один раз чула, що ну, чайні аромати, ну, це не аромати якісь там яскраві, не аромати на свята. Я вам зараз це <clears throat> трішечки зламаю оцю, оцю ідею. Е, і тим паче, що ці два аромати чайні, вони з одного того ж бренду. Це у нас чай на літочко від Artisan. Дуже красивий аромат. Тут такий, знаєте, свіжий чай, білий чи зелений. Тут просто чай, жасмін, лимон, бергамот, мускус, м'ята, матча та кедр. Тобто дуже яскравий, дуже такий е, радісний, свіжий, е, свіжий чай, свіжий цитрусово такий м'ятний чай. Красива, насправді красива композиція. Але у мене ще є одна композиція. І в цій композиції, в цьому ароматі можна піти, можна піти на свята. А чому ні? Е, ось, ось такий Tea for Two, чай на двох від того ж самого Артизана. І тут у нас є зовсім інша історія. Тут у нас є чай, аніс, бергамот, кориця, е, спеції, е, імбир, е, оцей пряник, як, як, як людинка така зроблена, gingerbread, е, потім табак, мед, е, шкіра та ваніль. Тобто це теж чай. І найголовніше, що чайна, е, чайна частина, тут її відчувається, прям чайна-чайна, дуже класно, але це спецієвий, дуже-дуже багатий спецієвий класний чай. І він теж дуже класно підходить на свята. Тобто цей чай і цей чай. Обирайте той, що вам, вам подобається трішки більше. Потім ем, цитруси. Люблю цитруси, завжди люблю цитруси. І, ем, наприклад, це такий аромат у мене є від Acqua di Parma, який називається Arancia di Capri. Дуже красивий апельсиновий аромат. Тут дуже багато нот, і я вам хочу сказати, що не всі я тут ноти відчуваю. Тут є у нас е, апельсин, е, кров, кров, кровавий апельсин. Ну, він такий, коротше, якщо ви ніколи його не, не бачили, ви коли його розрізаєте, там так, таке враження, що насправді що це, що це такі ж, жили з кров'ю. Е, мандарин, бігарадія, потім у нас тут е, є і базилік, і розмарин, трішки соль є, і замша є, і кедрове дерево. Насправді хочу сказати, що замшу я як так, такову тут не відчуваю. Єдине, що відчувається тут, що тут не, ну, не просто цитруси, які дуже-дуже не, недовго на вас сидять, може завдяки оцій замші вони трішки, трішки довше сидять. Але, в принципі, теж я не можу сказати, що це дуже парфум такий, що він сидить на вас довго-довго-довго. На жаль, ні. Але якщо я хочу цитруси на свята, хто сказав, що їх на свята не можна, то я обираю щось десь отаке. Це у мене Oyedo. Oyedo від Diptyque. І тут у нас є мандарин, юзу, лімон, лайм, тім'ян та ноти дерева. Ось і все. Дуже яскравий, дуже такий е, супер цитрусово е, анімалістичний якийсь, дуже такий, знаєте, різкий запах. Дуже мені подобається оце. І цитруси, які е, стійкі. Стійкі, класні. Ось. І ще один аромат, і це ще одна нота, це білі квіти. Дуже люблю білі квіти, і дуже складно мені було обрати, які, які же ж білі квіти для цього відео. Я обрала, по-перше, аромат від Armani, який називається My, My Way. І повторюю ще раз, і це можна було повторити за, ну, для кожного, для кожного аромату. Кожен аромат з цих може бути використаний будь-коли. Ну, прям будь-коли. My Way. My Way від, від Armani – це у мене апельсиновий цвіт, бергамот, тубероза, індійський жасмін, це, це у нас тут мадагаскарська ваніль, білий мускус та вірджинський кедр. Ось отакі у нас е, ноти в цьому ароматі. Дуже красивий аромат, і тут така, знаєте, така трішки бубельгумна, е, бубельгумна тубероза, тобто вона таким, така солоденька і насправді е, на бубельгум трішечки, трішечки схожа. Дуже красива, дуже красива, класна композиція. До речі, якщо у вас ще рожевий аромат My Way, то знаєте, що дуже скоро він стане отаким, не рожевим. Далі. Є у мене ще один аромат, який мені дуже подобається. Це, це, це теж білі квіти, дуже красиві, але вони з трішечки таким тропіч, тропічним а, акцентом тут. І це у нас Gabrielle Chanel від Gabrielle Essence від Chanel. Ось. Тут у нас е, такий е, аромат, у якого є декілька е, прошарків таких. Цитруси, е, фрукти і білі квіти. Зараз я вам це про нього, все про нього розкажу. Тут у нас цитруси, е, персик, рожеві фрукти, е, потім петітгрейн, потім у нас дуже багато білих квітів, білі квіти, тубероза, жасмін, апельсиновий цвіт. І тут оцей ем, такий тропічний дотик цього аромату. Це у нас іланг-іланг та кокос. Ці, цей аромат стає таким більш кремовим, більш таким яскравим прямо. І потім мускус, ваніль та сандалове дерево. Тобто це теж білі квіти, але вони якось виходять на інший рівень. І знову, я буду це повторювати після кожного аромату, бо ви не думаєте, що це, наприклад, нас на свята носити не можна, а це тільки оце можна. Ні, я не про це кажу. Я кажу про... Ви зрозуміли, про що я кажу, люди. Тобто дуже класний аромат, дуже-дуже красивий, і мені дуже подобається, що тут є отакі, ем, якби оце, отакий шар, що він такий більш свіжий, більш такий е, цитрусово-фруктовий, і потім раз у нас і білі квіти. Тобто і тут білі квіти, і тут білі квіти, але це різні білі квіти. І е, закінчую я е, це відео ще однією нотою. Я все-таки думала, що за ноту, що за ноту мені поставити. Я поставила ту ноту, яка мені дуже подобається. Це е, черешня, вишня. Ви знаєте, як багато людей плутають вишню та черешню, люди. Це інші речі. Ну, ми знаємо. Хто з України, той знає, що вишня, вишня та черешня – це інші, інші, зовсім інші речі. А, але не, це, про це не, не всі знають. CherryBerry. CherryBerry від бренда Helan. Це недорогий бренд, зовсім недорогий бренд. І тут дуже багато всього в, в піраміді, але я вам скажу, що я тут насправді чую. Тут у нас дикі якісь фрукти, потім у нас е, черешня, геліотроп, е, цвітіння мигдаля, потім у нас фісташка, рум, ваніль, сандалове дерево та амбра. Я, ну, домі, домінантно я чую тут е, е, фруктовість і, е, і черешню. Дуже яскрава, дуже класна черешня з мигдалем, трішечки отого солодкого, так, такого алкогольного рому. Дуже красивий аромат, дуже-дуже і недорогий, до речі, аромат. Але якщо я хочу прям так, щоб на інший рівень аромат пішов, то я тоді обираю щось по типу такого. Про цей аромат я вам вже розповідала не один раз, і мені, знаєте, мене навіть зупиня... зупиняла дівчина одна на вулиці і запитувала, що в мене за аромат. І коли таке трапляється, таке трапляється, люди, може, не зупиняють, а просто кажуть: ой, як ти класно пахнеш. Я тоді е, показую на телефоні, оце такий бренд, тут його купити можна. Коротше кажучи, це у нас Sa' di Bacio від Zeromolecole, це італійський бренд. І тут у нас є такі ноти, як ем, Амброксан, потім мигдаль, магнолія, черешня, ладан, бензоїн, ноти пудри, тонка та стіракс. Дуже красивий аромат. Неможливо красивий аромат. І що мені дуже подобається, що тут немає ноти алкоголя. Тут немає її. Дуже багато ароматів черешньових, вони з алкогольною нотою, тут її немає, і я це дуже-дуже ціню. Дуже, дуже класна штука. Ось, я сподіваюся, що це відео вам було цікаво, що я вам, може, щось там розповіла, що ви не знали. Розказуйте мені, в яких ароматах ви хочете і будете святкувати оці різдвяні, та й не тільки різдвяні свята. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Побачимось з вами у середу, так, також у п'ятницю. У мене є там деякі пробники, про які потрібно розказати. Так що побачимось з вами наступного тижня три рази, а не два. На цьому все. Па-па!